Просили розповісти, як я готую плов. Ну гаразд, зараз спробуємо. У першу чергу обжарюємо баранячий жир. Потрібно його досить багато, тому що олію ми не додаємо. Але як бонус ми отримуємо шкварки, які можна посолити і їсти під час приготування плову. Обжарюємо невеличку цибулину і виймаємо її і починаємо закладати м'ясо, десь кілограм. Коли м'ясо гарно так обсмажене, виймаємо. Закладаємо десь кілограм цибулі, нарізаної великими півкольцями чи шматками, це не важливо. Взагалі це золота пропорція. Кіло цибулі, кіло моркви, кіло м'яса, десь пів кіло рису. Гарно обжарюємо цибулю і повертаємо м'ясо. Додаємо моркву, нарізану великими шматками. Усього ми беремо десь кілограм, але штучку залишаємо на потім. Трохи обжаримо моркву, хвилину-дві і заливаємо водою. Треба брати лише кип'яток. Прийшов час спецій. Додаємо трохи коріандру. Додаємо багато зіри, дві-три столових ложки, може навіть більше, розминаємо в пальцях. Не плутайте зіру, вона ж кумін з кмином. Додаємо барбарис. Ну і вже ж не усі це роблять, але я додаю трохи шафрану.
Гарно солимо. Якщо буде не досить, потім можна буде скоректувати. Додаємо чесночину, додаємо червоний перець. Далі зірвак готується. Скільки варити зірвак, вирішувати вам. Дві-три години, чим довше, тим краще. Але м'ясо вже ж має бути готовим. Додаємо залишки моркви, виймаємо перець, виймаємо чесночину. Тонким шаром засипаємо рис. Я використовував на цей раз девзіру, але можна використовувати інші сорти арборіо, басматі або що є у вас. Готуємо на сильному вогні, поки рис не візьме воду. Потім вогонь зменшуємо, час від часу перемішуємо верхній шар рису і протикаємо його до дна. Готуємо майже до готовності. Останні хвилин десять робимо вогонь мінімальним, тримаємо під кришкою. Готовий плов перемішуємо, накриваємо кришкою, хвилин десять і він готов. Смачного!